Вітаю гостів <clears throat> та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Вибачте за мій голос. <clears throat> Перепрошую. Чувствую себе, в принципі, нормально, просто десь якийсь кашель появився. І горло трохи болить, але все нормально для того, щоб працювати. Єдине, що, може, <laughs> вам буде не так приємно мене слухати. Ось так. Дивіться, сьогодні п'ятниця, да? Ну, відео актуальне, звичайно, в той момент, коли ви дивитесь, але в нас в п'ятницю виходили тижневі прогнози. Попробую тижневі прогнози перенести на неділю. Тому не засмучуйтесь, якщо ви відкрили в п'ятницю і думаєте, де ж тижневий прогноз, він буде у неділю. Пробую додати ще таке <clears throat> відео в неділю. І так, сьогодні, що ми дивимося? Я хочу сьогодні подивитися на оракулі затемнення, послання вашого роду для вас на один варіант. Що вам хоче сказати ваш рід? Такий потоковий розклад, нічого самі не запитуємо. Просто розслабляємося, довіряємо вищим силам, довіряємо духам вашого роду, що би вони вам хотіли сказати. Нема ні сигніфікації, нічого. Просто через ці оракульні карти для вас послання. Ви знаєте, по картам ви щось тут пробуєте, стараєтесь, щось робите, да? І у вас все от як риба об льод. Навіть може бути так, що ви майже вже доходили, да, до якогось здійснення бажання вашого, і потім раз обривається, ніби як дороги перекриті, як не виходить, показують духи вашого роду, ви до когось чи до когось сильно прив'язані. Це може бути навіть якась просто установка, да? Карта лошаді, вона показує, що ви можете дуже багато працювати і ніяк немає ніякого прогресу, да? Що ви гарцюєте, як та коняка, а от результату немає, або ви над чимось працюєте, чогось хочете досягнути і не виходить, сплетні про вас говорять. Навіть закохатися ви могли в когось по картам. Ви могли сильно в когось закохатись і це помічали, про це говорили. В того, в кого не треба, карти показують. Пліткували про це. Так, від вашого роду. Знаєте, дельфін дуже хороша карта, одна із кращих тут. І таке відчуття, що ви от направляєтесь, да, от ви як цей дельфін пробуєте, а перед вами оцей диявол, який вас не пускає, якісь перешкоди. Можливо, ви себе в чомусь обвинувачуєте, можливо, тут якась негативна програма на вас, да? Але от Взагалі, я би так сказала по цим картам, навіть якщо це ви себе в чомусь обвинувачуєте, рід каже, що ні, не треба себе обвинувачувати ні в чому. Ви ні в чому не винні, ви так якось зробили, як хотілося, як могли. Да? Ви знаєте, от таке послання, оця провина, оце самообвинувачування ніби не дає вам рухатись. Ви гарцюєте, ви над чимось працюєте, але весь час ніби себе обвинувачуєте, що недостатньо, ой, там не туди йду. Хорошо, а шлях ваш, що скажуть духи роду, ваш шлях правильний? Я би так сказала, шлях то правильний, але те, як ви по ньому йдете, не дуже правильно. Отак. А що ж вам поміняти, що вам зробити? Перестати себе з кимось порівнювати, в цьому ваш ключ. Іти своїм шляхом, іти так, як ви бачите, робити так, як ви вважаєте за потрібне, там, не знаю, дивні ви для когось, хай так і буде. Можливо, у вас є здібності цілющі. Бути чуть-чуть егоїстами, от що карти кажуть. Не йти по сценаріям свого роду. Ваш рід теж по картам туди привик гарцювати, привик працювати, добиватися чогось. І ви так по наїтію вже живете. І думаєте, що от як я там буду виділятися, не маю я права, всі так жили, і я так живу. Я не маю права бути з тим, ким я захочу. Я терплю в стосунках, вибираю не тих. Можливо, вам і самій було би, да, добре, чи самому, але ви ніби хочете жити по тому ж сценарію, пробуєте жити по тому ж сценарію, що ваші предки. А от якраз духи роду вийшли і кажуть, не треба так жити по цьому сценарію, не треба, йдіть своїм шляхом. В принципі, той шлях якийсь у вас всередині є правильний, і розуміння, куди рухатись є. Ну, є дуже великий страх. Ви собі це не дозволяєте. Ну, ви тут самі собі що-то понапридумували, у вас ці тучі позгущалися, да, над вами, і все. Скоро це все зупиниться. Зупиниться. Просіть, моліться, кожен своїми словами мантри читайте, що там для вас важливо, да? Щоб витримати шлях особистий. У вас навіть здібності тут можуть бути якісь надздібності, я би так сказала. Але ви боїтесь їх прийняти. Взагалі ви людина, яка все бачить не так, да? По-особливому.
Вам треба десь розмовляти, десь розказувати, десь комусь допомагати, передавати якусь інформацію, розумієте? Взагалі, там, той шлях, який ви пройшли, це подарунок долі. Скоро вас удача жде. Перестаньте, дивіться, самобічування. Ось ваша біда, ось ваша проблема. Ви себе весь час в чомусь обвинувачуєте. Чого я там за нього заміж пішла, чи там на ній одружився, де це така людина, десь які нерви попила, а треба було розходитися. А до сих пор сидите, навіть якщо і розвелися, да, зараз, то сиділи довго в цьому всьому. Довго десь ви робили щось так, як треба, а не так, як хочете, і ви так себе обвинувачуєте, себе з'їдаєте і не дозволяєте собі йти по-іншому, іншими шляхами. Може, ви думаєте, що ви якась, я не знаю, карта болезні, немічна людина, і там це я не зроблю, бо в мене там, не знаю, от як сьогодні в мене, да, я вийшла до вас з таким голосом. Я могла собі сказати, що ну, такий негарний голос, <clears throat> ніхто тебе слухати не буде. Але я повинна перед своїми глядачами, я взялась за таке, да? Я не знаю, мабуть, мені треба так злягти, щоб я температуру якусь там мала і не могла просто розмовляти, да? Але я вийшла, і так само ви, вас можуть чекати, світ вас може чекати, а ви морозитеся. <laughs> Вам хтось підклав якісь ідеї в голову неправильні, понімаєте? Хтось краде вашу енергію, завість якась. Ви боїтеся відкритися, ви боїтеся, що вас не зрозуміють і так далі. Но рід вам каже, що якщо ви тут полюбили не то і про це говорять, хай говорять. Їм зато є про що поговорити, знаєте? Ви дали їм тему. Перестаньте розчаровуватися в собі. Ніхто не краще вас. От знаєте, таке відчуття, що от ви думаєте, що ой, Боже, той краще. От я все на себе беру, тому свої приклади називаю. Може, вам це неприємно чути. Ну, таке вже потерпіть. <laughs> Якщо неприємно, напишіть, я не буду про це говорити. Я просто не дуже хочу чужі якісь приклади наводити. Да? От я би могла подивитися, скільки тарологів класних мільйонників там, да, або там, ну, сотні тисяч переглядів. І сісти тихенько плакати в куточку і казати, що я ніхто і звуть мене ніяк. Але у мене невелика аудиторія, але моя. Я з вами зв'язок відчуваю, я знаю, що ви мене розумієте, я вас розумію. Не треба, якщо це не свої люди, да, їх багато. Потрібні саме свої, і вас чекають саме свої люди. Ви маєте йти таким шляхом. Не боятися нічого. Не боятися бути неуспішним.
От духи роди вийшли до вас. І ще кажуть вони, що ви будете щасливі в коханні. Ви будете щасливі в коханні, хочете ви цього чи ні. Біля вас буде достойний мужчина чи достойна жінка. Обов'язково, обов'язково. Вам треба голову свою почистити від негараздів. Ну, комусь, може, чистка потрібна. Може, да, тому що на вас може бути щось, може, психологічно ви втомилися. Тут я так <clears throat> не скажу наверняка, не по картам. У вас, знаєте, такі тараканчики в голові, які вас не пускають йти вперед. Тут вам треба повірити. Хай це банально звучить зараз. Може, вже ви від мене це чули, але тут духи роду вам це кажуть. І я мушу передавати те, що вони говорять, а не те, що там бо мені хотілося сказати, чи не хотілося. Да? Духи роду говорять, що треба почистити все, що в голові. Комусь треба прочистити простір навколо, поприбирати, і це вас заспокоїть. Це для вас, знаєте, як така свого роду медитація, в кожного свої. Можете помедитувати, да? Почистити думки, забрати думки, видалити їх з голови. Куди вам іти спитати? Взагалі карти кажуть, що ви вже десь або йдете на якимось шляхом, або дуже хочете, розумієте прекрасно, куди вам варто рухатись фізично чи психологічно. Ви тільки боїтесь, а рот вийшов ваш сказати, вам не треба боятися, все буде так, як має бути. Але найкращим образом буде, якщо ви самі станете на цей шлях, бо інакше вас доведуть все одно на шлях правильний, тільки вже через негаразди. Да? Тут треба або почистити голову, або почистити енергетику. Ось так. І тоді все стане в голові, да? В думках на свої місця, буде розкладено по поличкам. Ви самі у себе крадете своє життя, свою енергію, самі собі не дозволяєте, чи навіювано, чи самостійно, да? Не даєте собі рухатись вперед, а тут у вас може бути, тут карти сильні дуже випали, велике майбутнє. Ось так. Ось так карти говорили сьогодні з нами. Цікаво, да? Коротенький вийшов розклад, але дуже інформативний. Чи сподобався вам, чи ні, пишіть в коментарях, про що цей розклад для вас, як він з вами розмовляв. І чи не дуже ви злякалися мого такого шикарного голосочка. Бажаю, щоб розклад програвся для вас якнайкраще. До нових відео. Па-па.